Кримські татари, караїми, кримчаки – ми корінні народи України. Наш дім Крим. Тут ми сформувалися, тут народилися наші мова, культура, віра і традиції. Ми століттями були господарями на своїй землі. Ми пережили імперії, депортації, окупації, але не зламалися. Вистоїмо й сьогодні, бо це наша земля, наш дім, наш Крим.
Держава взяла на себе зобов'язання захищати права корінних народів України. Крим – це ваша історична батьківщина, попри те, що він і досі під окупацією, а корінні народи найбільше страждають від репресій. Проте ви не одні. Ваша стійкість – це і наша сила.
Міжнародний день корінних народів запрошуємо вас на фестиваль у Києві, де ви відчуєте пульс живої культури кримських татар, караїмів та кримчаків. Приходьте, щоб подивитися на обличчя Криму, почути їх голос та відчути його смак. Приходьте, і ми доторкнемось до нашої спільної історії і до нашого спільного майбутнього.